У Дубенському замку, а саме у палаці князів Любомирських, 3 жовтня відбулася презентація виставки відомої рівненської журналістки та ведучої, поетеси та художниці Наталії Демедюк із промовистою назвою «Світло буде завжди».
Світло є в кожному, і наше завдання в будь-які темні часи, які б вони не були, зберегти це світло. І в темні часи, кажуть, видно світлих людей, тому хочеться, щоб ми ось цей вогонь, це тепло пронесли до перемоги, щоб далі вже з цього вогника розгорялося нове вогнище нашої незалежної України.
Наталія Демедюк є учасницею художньої мистецької групи «Коло ART» та групи художників-аматорів під керівництвом відомого майстра пензля Анатолія Іваненка. Виставка у Дубенському замку зібрала лише частину її доробку, усього близько 30 полотен, написаних авторкою упродовж останніх 5 років.
А виходячи з назви «Світло буде завжди», це насправді назва однієї картини, де представлені різні елементи, які дають світло, а найбільше світло це всередині. А все ж таки, тут можна побачити різні роботи, де світло є світло ліхтарів, є світло сонця, яке сідає, є світло свічки. І на даний момент тут є різного розміру і різної техніки картини, є олійні живописи, є акварель.
Ще близько 20 робіт авторка пожертвувала на благодійні аукціони для підтримки Збройних сил України. Виставка Наталії Демедюк приїхала з Кременця, де перебувала у музеї Юліуша Словацького.
Чути відгуки відомих митців, вважаю, що завдяки пісням, віршам такі люди на Південної України концертами.
У Дубні її вітали колеги, друзі, представники творчих професій та громадськості.
Я надихаюся творчістю, бо тому щиро.
Серед них і знаний дубенський художник Анатолій Казмірук.
Акварелі хороші, видно, що мали якесь професійне навчання. Приємно, що ви приїхали сюди, це затрати, приємно, що люди вас побачать.
Кожен з нас є вчителем. Вчителем, який може і повинен популяризувати свою українську державу, свою красоту і свої творчі роботи. Я від колективу Державного історико-культурного заповідника міста Дубна хочу привітати вас з відкриттям вашої персональної виставки.
Сказати, дивлячись, що тут є такі от речі з пошуком, кубізмом і речі в різних стилях, я думаю, що ти себе ще шукаєш, і ця виставка є просто частиною твоїх майбутніх досягнень.
Під час відкриття виставки звучали авторські пісні на слова Наталії Демедюк у виконанні Наталі Павелко, що стало справжньою окрасою події.
Мандруємо бездомні одіссеї, без вісточки крізь сутінок вимили.
Першим відвідувачам виставка припала до душі.
Мені сподобалась робота аквареллю, дійсно гарні роботи. Мені сподобалась робота, пов'язана з осінню.
Найбільше сподобалася картина ця, що з літом. Вона мені нагадує дуже моє рідне село.
Виставка «Світло буде завжди» діятиме у Дубенському замку упродовж місяця, тож усі охочі ще мають можливість долучитися до прекрасного та ознайомитися із творчістю Наталії Демедюк.
Я сподіваюся, що ця виставка нагадає людям про щось світле, добре, і у нас дуже швидко змінилась погода, у нас дуже швидко стало холодно, тому хочеться, щоб ось це світло і ця виставка трішки морально зігріла і додала такого певного душевного тепла.